Коли хотів зробити цю тему про, про цих королев вивезених, мені хотілося, ну, ми зараз багато говоримо, зараз ми чекаємо Вільнюс, саміту НАТО в Вільнюсі, плюс багато розмов про Євросоюз, да, що ми маємо набути членство в Євросоюзі.
Я ж таки розумний, да. <laughs> Угу.
І мені хочеться, щоб люди розуміли, що цей процес, він, ну, скажімо, він не почався зараз, чи він там не почався, ну, що ми є абсолютно, ну, адекватною, нормальною <laughs> частиною європейської політики, Європи, європейського, якби, ну, розуміння цієї території.
Європа. Угу.
Що ми не маємо відчувати себе, у нас не має бути комплексу меншовартості, що нас мають, да, що нас мають взяти в Європу, а ми маємо дуже сильно просити в Євросоюз.
Це величезна проблема українців. Угу.
Знаєш, ну, насправді ми частина цієї спільноти, політичної, передусім, східна брама.
Ми східна брама. <laughs> Східна брама, да.
Да.
Угу.
Тому от якось так ми намагаємося актуалізувати ці теми, щоб вони були людям, ну, щоб вони резонували з тим, що відбувається зараз.